Друзі, всім вітання! Вашій увазі пропонується Гольф 4 в кузові Універсал 2000 року випуску, 1.6 MPI, 228 тисяч пробігу. Місяць як привезений з-за кордону. Давайте пройдемось по кузову, я покажу, в якому стані лаково-фарбове покриття. А тут фарбовані два передніх крила. Капот 131, 131, 143, 131. Ліве переднє крило 188, 218, 218, 200, 216, тобто подвійний окрас. Праве переднє крило 312, 248, 232, 232, 217. Далі передня права дверка 115, 123, 137, 137, 121. Задня права дверка 121, 122, 122, 122. Задня права арка 113, 113, 113, 100, навіть отак проб'ємо 128. Задня кришка багажника 158, 141, 141, 135, 135, 136. Заднє ліве крило 107, 107, 102. Задня ліва дверка 118, 118, 119, 138, 112. Ну і водійська дверка 129, 114, 129, 121. Як ви бачите, весь кузов майже в оригіналі, крім передніх крил, тому що передні крила тут це проблемні місця, так би мовити. Автомобіль на гарній зимовій гумі 2019 року випуску, передня, задня трошки інша, але теж гарний протектор 2016 року. Коротше кажучи, до зими машинка готова. Ну а тепер давайте пройдемо по мінусам. Є такі незначні сліди експлуатації. Також тут тріснуте дзеркало, я його не міняв, не спаював поки що. Потім немає, викрутив хтось антенну, яка йде на радіо, тому якщо за місто виїхати, то радіо погано ловить. Є також ось тут трошки притертість незначна. А так в цілому кузов в дуже гарному стані, як на 2000 рік. Переходимо до салону. В нас є 4 склопідйомники, комплектація Edition, тому салон Edition. Передня сідушка трошки така виглядає пожована, але вживу вона не так страшно виглядає, як на відео. До речі, підігрів сидіння водія не працює, працює тільки пасажирський. Також є кнопочка ESP, підігріва заднього скла, підстаканники.
Є магнітола робоча, але я ж знову ж кажу, немає антенки, викрутив хтось. Антенку може ще найду, поки буду продавати. Кліматронік є, тобто не звичайний кондиціонер, а клімат. Ну і тут все по стандарту. Ручка в такому стані, в непоганому. Подивіться на значок, доволі гарно виглядає, як на 2000 рік, тому що скільки в мене гольфів було, обично вони подерті, покоцані, а тут от гарненько. Є така проблема в гольфів, що в них провисає стеля, але конкретно цей екземпляр з ідеальною стелею, нічого тут не провисає, нічого тут не треба перешивати, все good. До речі, в цій машині є сітка, шторка. В попередньому гольфу в універсалі навіть підголовників не було задніх, а тут все якби на місці, все цивільненько. Ось так шторочкою закладаєш, в принципі, і все. Стойки тримають, кришка задня тримається. Запаска є. Зараз вам покажу. До речі, тут так цікаво, якось вона закривається. Ось ця така ляда йде велика. В попередньому гольфу такого не було. Ну і тут все стандартно, запаска, донкрат, ключ. Більше, в принципі, нічого і немає. Така ніша тут є. От, в принципі, все. Ну і взагалі можна цю кришку закривати ось так, щоб не було ніяких звуків, стуків. Прикольно зробили. Під капотом, в принципі, як купив, так і воно і є. Я нічого тут не намивав, не натирав. Завжди звертаю увагу на ось ці кришечки на стойках. На хороших гольфах вони мають бути. Також тут оптика разом з противотуманкою, бо в багатьох гольфах замість цієї противотуманки йде заглушка. І я насправді, покатавшись, я оцінив цю функцію, тому що зараз мряка, погано видно трохи. Хоча фари тут плюс-мінус нормальні, але з противотуманками їхати ще краще. Давайте тепер запустимо автомобіль. Один ключ, до речі, немає два ключа. Горить тут чек, тому що вирізаний каталізатор. Наперед кажу, вирізав не я. Запускається дуже легко. Немо, до речі, противотуманочки. Ось так вони вмикаються на себе. Подивимося, як це все виглядає. Ось так це все виглядає. Маємо ще дальнє світло. Ну і разом з дальнім світлом виглядає це ось так. Тепер давайте підсумуємо. Автомобіль має як ряд плюсів, так і мінусів. Давайте почнемо з гіршого, з мінусів. Все-таки тут є фарбовані деталі, два крила фарбовані, для когось це може бути мінусом. Також є дефект по бамперу, притертість, я вам його показував, по правому дзеркалу і немає антенки. Також бажано поміняти магнітолу, щоб все виглядало гарно. В принципі, це все, але для багатьох буде мінус в тому, що це машина 2000 року, якби вона була десь хоча б 2003, це вже би було б набагато краще. Давайте перейдемо до плюсів. В автомобіля гарна комплектація, є противотуманки, є підігріви сидінь, є клімат-контроль. І для гольфа це вже дуже круто, 4 склопідйомники, салон гарний, в салоні не воняє, може бути. Я вам дякую, що додивилися це відео до кінця, і ви, напевно, чекали ціну на цей автомобіль.
І його ціна $4350. Кому цікава дана машинка, телефонуйте, відповім на ваші додаткові питання.